Любі друзі, щоб сіяти газони вам було легко та приємно, радимо переслухати це відео до кінця. Що ви почуєте? Окрім загальних знань, як підготувати ґрунт, як не схибити у виборі насіння газонної травосуміші та самого процесу посіву газону, ви зараз ще й дізнаєтесь корисні лайфхачні секрети від Авторський газон. З чого складається мрія «Я хочу газон»? По-перше, вона складається з обрання багаторічної травосуміші, газон з якої буде бавити вас пухнастістю довгі роки. М'який європейський клімат, в якому вирощується більшість європейських газонних злаків, вносить суттєві корективи створення зеленого пухнастика із наших мрій. Тому дуже важливо відрізняти газони за жаростійкістю та тіньовитривалістю. Чому? Тому що тіньові газони без поливу і дня не утримуються, на відміну від посухостійких, а ще розрізняти їх за висотою та швидкістю зростання. Наприклад, універсальні газони, вони швидкі та широколисні, і тому потребують частого скошування, це десь раз на 5-7 днів. Ліліпути, вони гарні, вузьколисті, низькорослі злаки, які можна скошувати раз на 10-14 днів. Погодьтеся, це приємно. По-друге, при покупці насіння звертайте увагу, щоб до складу вашого газону входило не менше 5 злаків. Лайфхак. Перед посівом травосуміш в мішку треба рукою пару-трійку разів глибоко перемішати, тому що більш дрібне насіння завжди провалюється на дно мішка. По-третє, сіяти газони можна весь сезон з ранньої весни і до середини жовтня. Лайфхак. Використовувати гербіциди від бур'яну рано навесні недоцільно, не варто. Сам посів має проходити в суху безвітряну погоду і на підготовлену землю. Вся діляночка під газон має бути перекопаною і вирівняною. Переглянь ще для більшої уяви наступне за цим відео. І ще один лайфхак. Не лінуйтеся додавати і перемішувати з ґрунтом шар піску десь до 5 см. Це сприяє пришвидшеному розвитку кореневої системи майбутнього гарного газону. На четвертому етапі переходимо до старанного щільного посіву. Взагалі-то руками сіяти чи сіялкою не має особливого значення. Робіть як вам зручніше, але сіємо щедро від душі, не пропускаючи жодного сантиметра.
Лайфхак. Особливо при посіві звертайте увагу на дальні кути та периметр ділянки. Вони мають бути загущеними. Авторський газон підтверджує, що чіткий густий край газону завжди виглядає круто і розкішно. П'ятий етап – це трамбування. Тепер ми маємо все, що посіяли, закаткувати, щоб в подальшому газон залишився рівнесеньким і зручним для скошування. Для цього використовуємо каток вагою до 100 кг. Увага! Не варто використовувати будівельну віброплиту, щоб не переутрамбувати ґрунт. Лайфхак. Доволі класно для трамбування підійде велика діжка, газовий балон або навіть важке поліно чи труба. Після трамбування не зайвим буде розкидати газонні добрива. Лайфхак. Якщо зараз цього не зробили або не встигли придбати, то не сумуйте. Ваш газон буде більш задоволеним, якщо ви зробите це відразу після його скошування. Важливо завжди після підживлення газону гарно заливати водою. На це звертаємо вашу увагу. І новий лайфхак від Авторський газон. Не варто закуповувати газонні добрива на запас. Вони довше року не зберігатимуться все одно. Краще завжди брати свіже і по сезону – весняні, літні або осінні. Важливо пам'ятати, що використовувати добрива можна не частіше, ніж один раз на 3 тижні. На сьомому етапі ми влаштовуємо смачний, щедрий полив своєму газону. Полив має бути дрібнокрапельний через розбризкувач. І знову лайфхак. Після поливу земля вглиб має залишитись промоченою більш ніж на 10 см. Дізнатися це дуже просто. Для цього візьміть олівець чи викрутку і проколупайте пару місць в ґрунті під газоном. І ще одна порада від Авторський газон. Зафіксуйте собі цей об'єм води або скільки часу тривав полив. Саме такий полив тепер має стати правилом для вашого газону. Але, але, але. Важливо давати газону і просихати між поливами. Не тримайте його постійно мокрим, бо зайва вода на газоні може спричинити появу грибів і вимивання поживних речовин. Ось і все. Залишилося спостерігати, як травичка проростає, і слідкувати, щоб земля під нею не пересихала.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки і палець догори. Підтримуйте лайками все рідне українське і тих, хто намагається вдосконалити ваші знання солов'їною. Все буде Україна! А зараз анонс. Наступне відео буде про те, коли і як робити перше скошування, на що звернути увагу при догляді за газоном, чи варто підживлювати газон в спеку, а ще безліч лайфхаків від Авторський газон. Придбати ж якісні травосуміші та отримати поради стосовно їх вибору можна за телефонами під цим відео.